Відео номер два, тут є ставочки. Хочу подивитися, чи є ті ставочки. Ми коли сюди їздили рибалити, безкоштовні ставочки. Ну, принаймні, можна було порибалити безкоштовно. І якась рибка та й була там. Там трохи далі є платна база, на якій можна лапати рибку. Але тут були ставочки безкоштовні, їх тут кілька штук було, от йдемо. Отам хресна дорога і гора з монастирем. А тут от через дорогу вже ті ставочки, десь приблизно щось таке. Я вже слабо пам'ятаю. Ну йдемо.
Бачила, яку
Ну там далі. Я бачу, чим далі йти, тим більш чистіше. Може там далі взагалі почищено? Вон тут хтось собі зробив місце і видно туди закидує. О, то там далі я бачу вже є відкриті озера. І бачу автомобілі, і бачу рибку лапають. Лебеді. Бачу, там є рибаки. То значить, треба просто пройти трохи далі. Тобто воно йде поступово. Спочатку більше заросше болото прямо. Далі трошки більш чистіше, далі ще чистіше. І так чим далі, тим чистіше. Лебеді.
Ось, бачиш, квіточки жовтенькі. Вон там є.
А чого не ходиш за нами? Він хоче що їсти?
Не кривись.
Лебеді і лебедята. В кількості раз, два, три, чотири, п'ять лебедят і раз, два лебедів.
Лебедята, чи не хочете ви їсти? Якщо хочете, поїсти, я
А, шість лебедят. Шість лебедят і два лебеді. Лебедів, лебедя, лебедів.
Пам'ятаєш?
Витягувала плотву і вцепився в неї око.
Угу.
Що вчепилось?
О.
Жінка згадала, вона колись тут витягнула плотву, а потім закинула ту плотву і витягнула окуня.
Ні.
Чи як?
Вона
Якого о?
А, витягувала плотву, а витягнула окуня.
витягувала, і на неї вцепився.
Туї, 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 туї. О, там дивись колесо там.
Або змія. Або змія. То риба пливе чи змія? Та риб? Ні, змія якась.
Може змія, вужик якийсь. Може якась жабка.
Ні.
Це змія точно вже.
Мені кажуть, що риба.
А мені кажуть, це змія.
А тут кажеться крутить. Не так.
Це змія точно. А подивися. А кліщ болить чи чухається?
Хто?
Кліщ.
Ну, його взагалі не відчувається, коли кліщ вкусає. Кліщ має таку, е, таку рідину, він пускає під шкіру і людині нічого не болить.
А?
Скільки курочки? Що то є?
Мама, не знаєш лілії?
Тільки витягнути.
О,
А, а тепер, а тепер, дай, тепер я, я,
серйозні рибаки.
А дістанеш лілію одну?
я тобі даю дозвіл.
Так.
Ну, то я вас не знімаю.
Та знімай, знімай.
Але його снасті.
Ой, а син теж двоє.
Одні ювеліри.
Я, я і внучок, ні одного, ні одного внука.
І в мене, і в мене мої житті далося щастя.
Ось таке. Ось такі ставочки.
Ювеліри, шість внучок.
Як підуть одні хлопці.
Каже,
Бачите? А ми вже там не пройдемо чи пройдемо?
пройдете, тільки не проїдете.
Але вважайте, бо там,
Не проїдемо.
Оп.
там той його бурчини може бути.
Може бути, тоді вертаємося краще.
Та, лучше нам підповідати.
Там просто вузька стежка цього.
Ні, ні, то лучше вертатися. Ні, ні.
А Віка не вже прийшла на.
Чуєш, я за п'ять гривень з руки того додому.
Ось такий ставочок. Ось такий ставочок. Страдч. Кілометрів десять від міста Львів. Можна порибалити. Безкоштовно. Там трохи далі. Ще може метрів п'ятсот. Там є платна база. Там так само можна порибалити, там кращі умови, звичайно. Ну, таке. Всім дякую за перегляд. Підписуйтесь на канал, коментуйте, ставте лайки.